Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. А ще я шопоголік. Тому у нас з вами відео, де я вам ще досі показую свої книжкові покупки 2023 року. У листопаді та грудні 2023 року я була в Україні, тому я накупила мільйон книг. Були різдвяні знижки, плюс я змогла нарешті купити щось на OLX, тому тут буде багато книг. Сказала вам про покупки 2023, покажу вам найсвіжішу свою покупку, яку я зробила у 2024-му, тому що про неї може бути відео вийти, а я вам її досі не показала. Тому от зараз одна нова книжкова <laughs> покупка, а далі будуть тільки старі. Я йшла на пошту, щоб забрати мої старі книжкові покупки. А коли ви йдете на пошту, щоб забрати повну коробку куплених книг, вам треба купити майонез, ви заходите в магазин, і що ви купуєте? Звичайно, книгу. Це логічно, так? Я не збиралася читати цю книгу, її вже всі прочитали, і мене вона не цікавила абсолютно, але я давала книжкові рекомендації для одної презентації невеличкої і вирішила додати цю книгу туди, бо тут про IT-світ. Тому я вирішила її додати. Це книга «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін, книга про розробників ігор, про їх життя, і я вирішила, що це має бути прикольно, <laughs> технічно про IT. Я купила цю книгу, дуже швидко її прочитала. В принципі, все, що треба знати про цю книгу, дійсно, що тут про розробників ігор. Розповім прочитаному, тому підписуйтесь на мій канал, щоб в березні побачити відео, де я розповідаю про цю книгу. Далі. Тут вже будуть зараз старенькі покупки. Я обіцяла у 2024 році, отут є відео про плани на 2024, читати більше українських авторів. Я сказала, я накупила більше українських авторів, ще жодного з них не прочитала. Я зайшла на сайт книгарні Є чи на Фоліо, там були книги по 40 гривень, і я їх накупила. Взагалі не знаю, Андрій Процайло «Мер сидить на смерті. Читай про Львів». Я почала трошки читати цю книгу, буквально скільки сторіночок, 16 я прочитала. Тут якась фантасмагорія, це не можна сказати фантасмагорія. Вибачте, я просто не можу вам привести другий приклад, навести другий приклад, тільки цей, sorry, але мені трошки нагадує «Ночной дозор», бо я більше нічого такого не читала на от схожого, де просто люди і разом монстри, і щось там. Тому от у мене поки що такий вайб, я не знаю, таку закладинку в неї <laughs> в цю книгу поставила, бо поки що таке. Щось про Львів, мер Львова, якісь люди, смерть написала листа чоловікові, має бути дракон у Львові. Щось незрозуміле. В принципі, я плюс-мінус зацікавлена цією книгою. Я думаю, що я її прочитаю, можливо, весною, але це не точно. Далі більш відомий автор Ілларіон Павлюк «Танець недоумка». Я купила книгу на OLX, і вона в ідеальному стані. Я дуже вдячна продавцеві з OLX, це класно. І тут у нас має бути, я просто купую книги Ілларіона Павлюка, ну, неважливо, про що ця книга, я би її все одно купила. Як я розумію, тут наукова фантастика, щось про планету, про космос, судячи з обкладинки. Позаду є відгук. Майкла Щура, це, здається, ведучий Торонто ТВ чи якось так, зараз він на фронті.
Він пише: це бойовик, це пригоди, це Гай Річі, Індіана Джонс, Муха і Стар Трек, це матриця, екзистенція. Я казала, що вайби Гая Річі мені були у білому попелі. Але тільки на початку. Мені дуже здалося, що початок білого попелу схожий от на щось у Гая Річі. Але потім я розчарувалася і, на жаль, далі там не було Гая Річі і близько. Ну, хоча б було трошки Гоголя. Тут також є відгук Олександра Положинського, це лідер гурту «Тартак», і ще Михайло Бриних, я не знаю, хто це, письменник, сценарист, літературний критик. Цікаво, я не дуже люблю наукову фантастику, ну, але через те, що це Ілларіон Павлюк, хочу прочитати. Далі в мене книга, подарунок від моєї подруги. Я зняла вам розпаковку, як я розпаковую посилку від своєї подруги, але там жахлива якість, тому вибачте, я не буду вам вставляти. Моя подруга Даша, дякую тобі величезна, Даша, не пише коменти, але прислала посилку. Добре, Даш, так вже і бути. А ви, будь ласка, <laughs> пишіть коменти під цим відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Даша, моя подружка, вислала мені посилку. Я не стала запитувати, що там, ну, сюрприз, мені стало цікаво. В принципі, мені нічого не можуть вислати. Ну, хіба що ще Лего можна було б, а так, тільки книги мені можуть вислати, мої друзі. Тому Даша вислала мені посилку, там були закладинки, там була наша спільна фотографія, що дуже мило, там були стікери. І тут тепер буде, якщо ви підписані на мій канал, то ви знаєте, що в мене є стікери злого динозаврика для моментів, які мене бісять, а тут в мене будуть стікери, я не знаю, хто це, пташки, злої пташки. Коли закінчаться динозаври, буду використовувати для моментів, які мені не подобаються. Даша прислала стікери, Даша прислала <laughs> нашу фотокартку, листівку, в якій написала Аліні на розвиток каналу. Дякую. І далі ще Даша пише: одна книжка в твою колекцію з автографом автора. Тут я вже прям вау! Думаю, нічого собі, автограф автора, це прикольно. Далі, хтось там казав, що хоче цього року прочитати більше книг українських авторів. <laughs> Дякую, Даша, що дивишся мої відео і знаєш, що я таке казала. Так, це правда, я відкрила коробку і побачила щось сіре. Я не знаю, ну, жодної книги не знаю сіру, я думаю, що це може бути, ще цікавіше стало. І виявилося, що це книга Анатолія Дністрового «Битва за життя. Щоденник 2022 року». Якщо я не помиляюсь, то Анатолій Дністровий – це той чоловік, який постійно заходить в книгарню до книжкового блогера Аліси Pickwick Papers, і вона його дуже хвалить, і це прикольно, <laughs> я вважаю. Я вам сказала, що я побачила, що автограф буде, думаю, прикольно, напевно, Даша мені віддала свою книгу з автографом. Я відкриваю, а тут написано моє ім'я, прізвище і ще й місто Харків, уявляєте? Це просто, ну, тобто книгу ще підписали мені, не просто там Даша свою віддала, а книгу підписали для мене. Це дуже приємно, дякую тобі величезна, Даша. Єдине, що скажу вам чесно, я боюсь, я поки не готова прочитати щоденник 2022 року, я ще не відрефлексувала цю тему, важка тема, тому поки я не готова його читати, але я дуже рада, що в мене є ця книга і що я зможу її прочитати, познайомитись з нею, тим паче з автором, якого реально книжковий блогер найбільший, здається, в Україні хвалить. От, дякую величезне, Даша, за подарунок, це, блін, супер приємно, я взагалі, в такому шоці, дякую. Далі йдемо до моїх <laughs> книжкових покупок. Андрій Курков, «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса». Андрій Курков, журналіст, письменник, сценаріст. Я розумію, що тут має бути детектив.
Ну ніби. Але єдине, що мені не подобається, роман, де переплітаються дійсність і вигадка, де немає межі між реальністю і сюрреалізмом. Я не дуже люблю сюрреалізм у книгах, це не моє, але я сподіваюся, що це буде якийсь цікавий детектив. Тут про Львів, це вже добре, це прикольно. Наталка Сняданко, колекція пристрасті або пригоди молодої українки. Я молода українка, мені цікаво почитати. Я так розумію, що тут, напевно, будуть якісь короткі оповідання про її пригоди з чоловіками чи просто в подорожах. Ну, цікаво, прикольно, прочитаю. Наталка Сняданко. Маленька така книжечка. Але є ще менша книга Тарас Ващук «Україна в пісках». Тут про заробітчан в Дубаї. Зовсім манюсінька книга заробітчан, іммігрантів. Тобто буде і про українців, і не тільки про українців. Увесь іммігрантський світ Дубаю. Ну, цікаво, киргизи, тайландці, араби, китаянки. Окей, мені цікаво, що це. Прочитаю. Взагалі нічого не знаю про цю книгу, просто взяла її рандомно, бо вона коштувала дуже мало. Тарас Ващук, «Україна в пісках». Буду читати літом, напевно, щоб атмосферу Дубая. Зараз я вам покажу шедевр. Якщо треба щось знати про моє почуття гумору вам, то зараз я вам покажу книгу, яка повністю описує, ну, те, як я бачу <laughs> світ, те, як я бачу щось прекрасне в цьому світі. Книга, я нічого про неї не знаю, я купила її тільки через обкладинку і назву. Павло Коробчук «Священна книга гоповідань». Подивіться на це. Гоповідання. Розумієте? Оповідання про гопників, гоповідання. Три полоски Adidas зроблені зернятами, насінням. Розумієте? Соняшниковим. Це геніально. Оце те, що я люблю, але ще не все. Тут не все. Зараз буде... Приготуйтеся до ще більшого естетичного задоволення. Священна книга оповідань. І дивіться, на літері Г каптурчик, ну, типу гопівський, взагалі-то зараз це гострі картузи, мені здається, в цьому ходять. Але подивіться, подивіться, ці картузики будуть на літерах попереду. Це про... Причому така книжечка, ну, вона дуже поганої якості, мені здається, видання, але при цьому і тут зробили цей каптурчик, і така обкладинка. Я, якщо чесно, зі всіх оцих українських авторів цю книгу я буду читати останньою, бо, на жаль, естетика гопників мені не цікава. Але естетика, от гра слів, гоповідання, гра того, що із зернят зробити полоски Adidas і вдягнути каптурчик на літеру, оце те, що я люблю в книгах і в гуморі, чи в чомусь. Коротше, в плані читання мені ця тема зовсім не цікава, але обкладинка і оформлення класне, мені подобається. Ще одна книга, українські автори закінчились в мене в цих покупках, але це книга про Україну. Я не знаю, я сподіваюся, що тут буде трошки більше, ніж один момент про Україну, але це Том Егелан чи Том Егелан, скандинавський гостросюжетний роман «Євангеліє від Люцифера». Тут написано, що це відомий норвезький письменник, який працює у жанрі інтелектуального детективу. Дивіться, яка обкладинка, фоліо зробили.
Не розумію, хто придумав ці дзюрки робити їм, але ладно. І ще всередині, подивіться, подивіться, нічого собі, Бафомет сидить. Зараз розповім, спочатку вам покажу. Зараз, будь ласка, приготуйтеся. Ви маєте в коментах написати, ті, хто впізнає, що це за знак, мають в коментах написати, хто ви. Пейдж, Прю, Фібі, Пайпер, Лео чи Коул. Напишіть, будь ласка, хто ви. <laughs> Ті, хто впізнає цей знак, сподіваюся, що воно там сфокусувалося. Ой. Том Егелан чи Том Егелан, Євангелія від Люцифера. Це детектив, де з Київської лаври, Києво-Печерської лаври, щось там поцупили. Таємно вивозять до Норвегії загадковий, загадковий манускрипт. Отак, я купила цю книгу тільки через те, що це детектив норвезький, але де згадується Україна. Я сподіваюся, що тут буде, трошки більше про Україну, ніж просто те, що ми виїхали з Київської лаври. До побачення. Буду читати. Люблю детективи, сподіваюсь, мені сподобається. Нібито скандинави найкраще пишуть детективи. Останній день свій перебування в Україні була у Львові, і мені до автобуса залишалось багато часу. Мені треба було зробити картку у Приватбанку, я зайшла туди і подивилась, що дуже багато людей. Ну навіщо сидіти в черзі в Приватбанку, якщо можна піти і купити собі книжок, правда ж? Я йшла до книгарні, розуміла, що в мене повна валіза книг, повний рюкзак книг, і мені не можна купувати книги, тому я просто зайду до книгарні. Просто зайду подивитись. Я просто зайшла до книгарні і вирішила, що я не можу не купити. Я побачила там книгу, таку манюсіньку, дешеву, думаю, добре. По-перше, вона не багато коштує, по-друге, вона манюсінька, вона не займе місце, і не дуже ірраціонально купити її. І буде мені сувенір зі Львова. І я купила книгу Себастьяна Фіцека «Терапія». Як я чула, що Себастьян Фіцек пише дуже класні трилери, це німецькі. Мені здається, що «Терапія» – це не найпопулярніший його твір. Напишіть, будь ласка, якщо читали Себастьяна Фіцека, з чого краще почати, бо тут мені здалося, що може таке бути. У головного героя, психіатра Віктора Ларенса, зникла 12-річна донька, а потім вона чи з'являється, чи що. Хочу познайомитися з творчістю Себастьяна Фіцека, тому, як я сказала, пишіть, будь ласка, в коментах, з чого краще почати знайомство з них, чи читали ви його трилери. Якщо читали чиїсь інші трилери, напишіть, будь ласка, порадьте мені гарні трилери. У мене є окреме відео про трилери, там я вам раджу, ви, будь ласка, мені також порадьте. Ну що, звичайно, на цьому не завершилося. <laughs> Вирішила ще подивитись книжки вже в іншу книгарню. Зайшла і побачила також навіть на знижках книгу Мішель Турньє «Вільшаний король». Мене щось потягнуло на цю чортикову тему, мені сподобалась обкладинка, і книга була недорога. І я взяла її. Але Мішель Турньє – це француз, а в мене зовсім не складається з французькою літературою. І ще й до того, як я зрозуміла, що є ризик, що це якийсь постмодернізм чи модернізм, а я абсолютно не підходжу, я не цільова аудиторія цих книг. Але мені сподобалось, що тут написано роман про універсальний міф. Його головний герой глибоко, глибоко переконаний, що існує потаємна узгодженість між плином речей та його особистою долею. Мені здається, це прикольна тема, тому я вирішила Купити цю книгу, але я дуже боюсь, що навряд чи вона мені сподобається і навряд чи я найближчим часом почну її читати. Але от купила. Далі я зайшла до книгарні Старого Лева, побачила там дві книги і довго не могла обрати, яку з них купити, бо вони дорогі, в мене не було грошей. А я обирала, обирала, а в мене є такий закон. Якщо я не можу обрати між двох книг, то я беру дві. Просто, ну, я купила книгу Діани Він Джонс «Мандрівний замок Хаула». І якщо ви раптом думаєте, що це співпадіння, ні, це не співпадіння. Хто знає мультик Хаяо Міядзакі «Мандрівний замок», так, він виявляється намальований на базі цієї книги. Я вже почала її трошки читати, але потім щось зупинилась. Тут дійсно така мила казка дитяча, як і в мультику, що в нас є дівчинка Софі, яку зачарувала зла відьма, і ця дівчинка Софі йде з міста і зустрічає ходячий замок в прямому <laughs> сенсі, і там знайомиться з Хаулом і з вогником цього замку. Я забула, як звати вогник, мені хочеться сказати, що він Люцифер, але він не Люцифер. Коротше, якось вогника звати, і цей вогник каже Софі, що він зможе зняти з неї чари. І вони укладають певну угоду. Ну, таке дуже мила, дуже мила казка. Я досі не можу знайти, як звати. Кальцифер. Кальцифер, о. Чи Кальцифер, він Кальцифер, напевно. Так, Кальцифер. Клас, добра мила казка, сподіваюся, що я все-таки її дочитаю, бо, блін, на що я тоді її купувала, якщо я на неї забила. І ще друга книга, це ж між чим я вибирала. Я минулого року познайомилась із творчістю Террі Пратчетта. Я не можу сказати, що мені дуже сподобалось. Я, до речі, хотіла почати з цикла Морт, але не було Морта, і я почала не з того, що хотіла, але окей, я прочитала Террі Пратчетта «Право на чари» та «Батько Вепер». Обидві книги оцінила на 6 з 10. І що я купила? Я купила ще одну книгу Террі Пратчетта. Але просто подивіться на цю обкладинку. Тут, бачите, пес читає газету, де, я так розумію, ну, напевно, розшукують цього пса, чи де написано, і чоловік, ну, коротше, ну як можна було це не купити? Це позациклова книга Террі Пратчетта «Правда». Тут нібито щось про газету. На жаль, я бачила погані відгуки на цю книгу. Відгуки про те, що там важко читати, що цю книгу закинули. Але я все ж таки вирішила сама ознайомитися, зробити свій відгук. Не можу розповісти вам, про що ця книга, бо тут немає, бачите, анотація, я її ще не розкриваю. Не знаю чому, тут бережу її. Хто читав, напишіть, чи прикольна книга, чи дійсно вона важко читається, не зрозуміло. Мені здається, що тут про редакцію газети, чи щось таке, чи про газети. Ще трошки, ні, не трошки, брешу вам. Хочеться сказати, що ще трошки залишилось, але ні. Минулого року я прочитала Цирцею, і Цирцея розблокувала мою любов до міфів. Я обожнювала читати міфи колись. А зараз дуже модні, ну чи вже не зараз, напевно, перекази міфів на сучасний манер. Тобто нам розповідають, як у Цирцеї в нас взяли відомі нам міфи і переповіли, що було би, якби там Цирцея була головною героїнею. Так само у Мадлен Міллер, її перша книга, насправді, перед Цирцеєю була «Піснь Ахіла». Історія про Ахіла і його, як я розумію, стосунки з Патроклом, які будуть не зовсім дружніми, а скоріш стосунки як Любовні, я так думаю. Я її так хотіла купити англійською, просто купила її дуже-дуже швидко, це вже не в Україні купувала, а тут. Так спішила, щоб її прочитати до того, як вона вийде українською, досі її не прочитала, і здається, вона вже вийшла, чи от-от має вийти українською, на що я витратила гроші. Купила Пісню Ахілла і досі не прочитала. Переказ історії Аріадни. Я стояла півгодини, просто в магазині там Клітемнестра, Електра, Медуза, 100-500 і різні автори пишуть оці перекази, перекази міфів про різних персонажів. Тут в нас Аріадна, ну я не буду казати, що і як, я думаю, що це може бути спойлером, але є Аріадна, міф про неї, чия вона донька, чия вона сестра, кому вона допомогла. От тут щось буде, типу, версія Аріадни. Ми знаємо, що вона зробила, а тут нам покажуть, я так думаю, ну, чому вона це зробила. До речі, не маленька книжечка така, цікаво, що тут буде. Я хотіла найбільше прочитати «Медузу», але я подивилась, що у «Медузи» там Наталія Хоук, чи якось так, до речі, в неї багато книг вже, переказів міфів. Але там були не такі гарні відгуки, в Аріадні трошки краще, тому вирішила взяти Аріадну. Дві книги майже з однаковою темою, точніше, не майже з однаковою темою, а реально з однаковою темою. Я не знаю чому, щось мені в голову вдарило, я дуже захотіла, я цю книгу прям шукала, вишукувала, вона дуже дорого коштує. Я нарешті купила її в книгарні «Віват». Це «Доньки Спарти», хоча це Yakaboo Publisher. Дивіться, яка гарна обкладинка. Не розумію, чому вона така дорога, якщо чесно. Yakaboo Publishing, у мене до вас питання. Чому ви так дорого <laughs> продаєте цю книгу? «Доньки Спарти», Клер Гейвуд. Тут у нас переказ історії Клітемнестри та Єлени. Єлена Прекрасна, через яку, ну, можна так сказати, через яку почалась Троянська війна, чи заради якої. Але окей, Єлена Прекрасна і її сестра Клітемнестра нам покажуть їх погляд на Троянську війну в цій книзі. Я її вже прочитала, то розповім вам про неї в прочитаному березні, якщо вам цікаво, то підписуйтесь на канал, щоб дізнатися, що я тут вам розповім. І остання книга про міфи – це книга Колма Тойбіна, ірландського автора. Цього року буде дуже багато ірландської літератури на моєму каналі, готуйтесь. Перше, я хотіла дуже познайомитися з творчістю Колма Тойбіна. Я взяла «Будинок імен». «Будинок імен», як ви думаєте, про що тут? Про Клітемнестру і Єлену. Я не знаю, чому люди пишуть. Подивіться, погугліть, про яких героїв вже є. Якщо що, Колм Тойбін був першим. Ось Клер Гейвуд після цієї книги вже написала свою. Я не розумію, навіщо писати книги про того, про кого вже є переказ. Ну окей. Може, вони дуже відрізняються, я сподіваюся, що вони дуже відрізняються. Напевно, не буде Єлени, тут тільки про Клітемнестру. А вона не тільки сестра Єлени, вона ще дружина Агамемнона. На секундочку, це важливо, бо Агамемнон цар, який Повів військо на Троянську війну. Це про міфи. І ще трошечки, ще трошечки, може ви вже втомились, але залишилось зовсім капулечку. Я хочу вам показати фентезі, яке я купила. Я хочу зняти відео про фентезі, тому я купила популярне, на мою думку, фентезі. Я вирішила, що <laughs> книга, яка вийшла 2018 року, а ні, в нас вона, до речі, 2023 року вийшла. Мені безкоштовно дісталась книга Голі Блек «Жорстокий принц». У книгарні «Віват» була акція 1 + 1 дорівнює 3, і оце була третя книга. Голі Блек «Жорстокий принц», розповідала про неї у своєму відео про прочитане. А мені ця книга сподобалась. Тут у нас світ людей і світ фейрі. Звичайна дівчинка потрапляє у світ фейрі і намагається там якось вижити. Мені настільки сподобалась ця книга, що я одразу ж купила другу книгу електронну, другу книгу з цієї серії, бо в серії буде три книги «Лихий король». В «Лихому королі» продовження історії Джуд Дуарте, Кардана і там всіх тих персонажів, які є в «Жорстокому принці». Далі популярний, на мою думку, хоча, напевно, мені здається, що навряд чи. От «Лихий король» і «Жорстокий принц» – це підліткове фентезі, а тут ніби має бути доросле фентезі Лі Бардуго «Дев'ятий дім». Якщо що, Лі Бардуго підтримує Україну, тому я вирішила, чому ж не прочитати її книгу. Але тут є один моментик, що вона, здається, ще підтримує не тільки Україну, але Палестину, що мені дивно. Ми не будемо піднімати цю тему, там немає сенсу сперечатись на цю тему. Просто Лі Бардуго, «Дев'ятий дім», тут має бути щось Дарк Академія, про університет, дівчинка-шпіонка, мені здається, буде. Щось таке я собі уявляю. Я почала читати одну сторіночку. Мені здалося, що важко написано, а ще зима. Ну, зима, значить, буду читати зимою, окей. «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Якщо читали, напишіть, що книга. Тут ви вже мені нічого не скажете, бо це дійсно суперпопулярне фентезі, воно вже старе, але там виходять все нові і нові книги, тому воно суперпопулярне. Сара Джей Маас, «Двір шипів і троянд». Я знаю, в неї ще є «Скляний трон». Тут написано, на секундочку, для прихильників роману «Жорстокий принц», мені сподобався «Жорстокий принц», але найголовніше, фентезі гідне порівняння зі світом Джорджа Мартіна. Для мене це дуже велика похвала, бо я не фанат фентезі, <laughs> але я фанат «Гри престолів». А що як поєднати красуню та чудовисько з Відьмаком? До речі, я читала тільки перші дві книги Відьмака, і в першій якраз перекази казок, тому нічого не буде, якщо тоді ще додати красуню і чудовисько. Коротше, тут, здається, також дівчина потрапляє в світ фейрі. Ну, окей, якщо читали «Двір шипів і троянд», напишіть мені, чи воно того вартує. Але почитаємо. І найсвіжіша, але також її вже всі прочитали, я не прочитала. Я чекала, поки вона з'явиться на OLX, щоб купити її подешевше. «Четверте крило», книга перша, Ребекка Яррос. Підліткове фентезі. Я впевнена, що мені ця книга не сподобається і що я дарма витратила на неї гроші, але вона гарна, подивіться, чорний зріз, і вона так <laughs> блищить, тому я її купила. А ще, що дуже класно, продавчиня мені поклала в посилку какао, 3 закладинки, це просто неймовірно. Дякую величезне вам, здається, Ольга.
Це, ну, дуже цінно. Просто я купила книгу на OLX. Уявіть собі, пакетик какао, 3 закладинки, листівки. Точніше, закладинка, листівки. Це, я вважаю, дуже прикольно, що таке зробили. Тут у нас, як я розумію, типу дівчинка-аутсайдер, але насправді вона потім стане супергероїнею, не аутсайдер. Дракони, дракон без свого вершника – це трагедія, вершник без свого дракона – це смерть. Тут таке написано. Я просто не люблю цей пафос. Знаєте, де дракони – це смерть? В «Грі престолів». Почитайте «Вогонь і кров», от там про драконів. Те, що тут, мені здається, буде таке щось дитяче. Але, ну окей, хай буде, прочитаю, буду знати, буду в курсі, чому воно таке популярне. Фух, наговорила вам на мільйон годин, але як є, нарешті ми з вами завершили з покупками 2023. Я показала вам все, що купила минулого року. Я дуже сподіваюся, що я буду читати ці книги, які накупила, і не купувати нові. Дуже сильно на це сподіваюся, що не скоро ви побачите нове відео про покупки. Насправді брешу, бо я вже накупила купу книг, але хай буде. Бажаю вам, щоб у вас завжди були грошики на нові книжечки і на все, що ви хочете. Всього вам найкращого, будьте в безпеці. Пока-пока.